Да, дощ тільки що був. Вода мутна. Он риба йде, видно. Прямо ось-ось-ось. Ось вона. Бачите, пішла. Идет на нерест. Ось, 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 пішла, пішла, пішла. Пішла маленька. Молоденький якийсь. Або самочка, або самець. Так, ну ми йдемо на точку. На точку, де така невеличка завідь є, де вони там кубляться, і ми там будемо її ловити. <laughs> Тут вся компанія.
О! Какие люди! Ты вовремя.
Ага, якраз, да? Привіт, Назар!
Олег, какие люди!
Радий бачити. Як ти?
Привет. Ти теж не думав?
Привіт.
Теж не думав на рибалку приїхати?
Да.
Привет. Красавчик, молодец.
Привіт.
Диви, Костя зловив.
Та я бачу, гарнюня, класний. Добрий день, дедушка.
Добрый день.
Класний. Иначе схоже мамка, да?
І це я свої.
По-моему, маленькая вообще. Я витягну. О, ба, яка.
Ей, не відчував.
Вибач, Назар. О. Ля, який молодий.
Нормально.
Молоденька яка. Ні, не тяжко. Зовсім. Він просто маленький був. Якщо зараз великий, знаєш, буде, воно буде складніше, звісно.
Навіть поплавок не треба.
Ну, ти знаєш, я бачив в прошлий раз тут з поплавком, ну, ловив хлопчик.
Тут поплавок не треба? Не.
Ну, я думаю, що не треба. Тут хто як ловить.
Ого.
Зовсім не зрозуміла тут рибалка така якась.
О, дедушка, дедушка.
Тяне?
Тяне, тяне, тяне. А, удочку, удочку, удочку.
Блін! Ти. Ти. Я думаю, що... Ага, ну, здається, що так.
Он Назарчику краще допомагає, Костя. Назару.
Назарчика є?
А он тяне.
Не спіши, зірвався?
Все, все, зірвався в нього, да?
Молодець.
Все, вже. Я на землі.
Там
Рот кривой, по-моему, да? Непонятно, не бачу.
я зупинився.
Пацан, наверное.
Я маю собі.
Сам вроді би.
А?
Я собі не хочу.
Нормально.
Вже тут з краю.
Пливе, пливе кудись.
Сам. Виглядає як самка, дуже гарно.
Ну да, от вони біленькі, отакі в основному самки. І рот ровний наче.
Угу.
Тягни трошки.
Так, молодець, підтягуй, не спіши. Підтягуй. Підтягуй доверху, підтягуй. Спочатку доверху підтягуй, потім катушку.
Да, щоб гнулась льоска. Ой, удилище.
Підтягуй, підтягуй, підтягуй.
Воно ще є?
Та тут тебе питати треба.
Підтягуй, підтягуй.
Вверх, вверх, дай його, вверх. Ще, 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 ще підтягуй назад.
Давай, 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 давай. Доверху підтягуй.
Удилище вверх, вверх поднимай.
От так, молодець. Молодець, красавчик.
О.
Доверху підтягуй спочатку.
Давай, давай. Супер.
Молодець.
Уху-ху-ху, Назар. Назар. <laughs> Ти що?
Ну що, Назарело, диви, яка велика.